Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, добрий день! Добрий день, шановні батьки!
І я вас вітаю, мої маленькі друзі. Сьогодні я для вас приготував загадку. Спробуйте її відгадати. Ця машина кількотонна, возить вантажі невтомно. Величезний кузов має, в нього вантажі складає. Ну як, малята, здогадались, що це? Молодці, це вантажівка. Вантажівкою її називають через те, що вона розвозить різні вантажі. Малята, розгляньте уважно і скажіть, що нам сьогодні привезла вантажівка? Ви вже, напевне, здогадалися, що це? Так, це геометричні фігури. Давайте разом пригадаємо, як називаються ці геометричні фігури. Так, це квадрати. Скажіть, якого кольору маленький квадрат? Молодці, червоного. А великий якого кольору? Жовтого. Це прямокутник. Малята, розгляньте уважно і назвіть колір прямокутника. Молодці, прямокутник червоного кольору. А це що за такі цікаві фігури? Як вони називаються? Вірно, це круги. Діти, а скільки кругів? Один чи багато? Розумнички, багато. А якого вони кольору? Так, чорного. А як же називається ця фігура? Правильно, це трикутник. А трикутник якого кольору? Молодці, синього. А скільки трикутників? Один чи багато? Один. Малята, а зараз треба бути дуже уважними. Розгляньте малюнок і скажіть, яка фігура найбільша? Так, жовтий квадрат. Ви молодчинки. Малята, а цікаво, чи зможемо ми із геометричних фігур збудувати вантажівку для Миколки? Давайте спробуємо прямо зараз. Але спочатку розглянемо, з яких деталей складається вантажівка. У машини є квадратний капот червоного кольору, кабіна для водія прямокутної форми, кузов для вантажу квадратної форми жовтого кольору.
У кабіні є вікно, в яке водій дивиться на дорогу, та круглі колеса. Малята, а тепер із цих геометричних фігур збудуємо вантажівку для Миколки. Першим поставимо маленький червоний квадрат. До квадрата щільно приставляємо прямокутник червоного кольору. Це кабіна. До кабіни приєднуємо великий жовтий квадрат. Це кузов. Синій трикутник – це вікно для водія. Поставимо його на червоний прямокутник. А чого не вистачає у нашої вантажівки? Правильно, колес. Колеса якої форми? Молодці, круглої. А із довгої чорної смужки зробимо дорогу для нашої машини. Миколко, поглянь, яку гарну вантажівку зробили для тебе дітки.
Ой, яка ж вона чудова! Дякую вам, малята! Ви сьогодні були розумничками. До нової зустрічі!